Порядку денного.
Точно. Доброго дня всім. Е, В порядку денному у нас сімнадцять питань, вже сім додаткових. Що, додаткові не можна було зразу включити в порядок денний?
За основу, хто за. Друге питання департаменту Ж К Х плюс, департамент, плюс е, служба у справах дітей. Всі у вас сім питань сколько, хто за. Є ще? Всі? В цілому. Так, проект рішення чотириста вісімдесят дев'ять. Інвестиційна програма у сфері теплопостачання для В Т В К.
Всім, всім доброго дня. Е, Значить, е, пропонується підтримати проект рішення, а саме погодити інвестиційну програму в сфері теплопостачання. Даною програмою е, наше комунальне підприємство Вараш Тепловодоканал в наступному році планує е, замінити е, теплоізоляцію на тисячу триста п'ятдесят метрів е, зовнішніх труб. Тому прошу погодити.
Це все?
Так.
А це де саме це?
Ну, ізоляція де буде саме робити?
Читаю. Від, від Т К шість двадцять п'ять до Т П п'ять,
Тут всі знають, така шість двадцять п'ять, просто.
а, грубо говоря, в районе, в районе хлебзавода, в районе хлебзавода, и там за, и делянка будет, скажем так, вид, как бы вам так пояснить, понад рынком, который идет в район хлебзавода, и от хлебзавода ближе до, скажем так, в сторону лекарни.
Кожен ранок повторює.
И там всего получается тысяча двести семьдесят восемь метров.
Да, там. Це все закриваємо чи ще десь?
Да, э, не все. Это кошти підприємства, это просто інвестиційна складова. Тобто на це ми кошти не просимо, це просто ми показуємо, куди ми будемо використовувати.
Ви свої, свої.
Так. Ну,
Є питання? За. Проект чотириста вісімдесят вісім.
Е, Також пропонується погодити і, да, інвестиційну програму централізованого водопостачання та водовідведення.
Це водопостачання.
Даною програмою передбачається заміна е, запірної арматури на водопровідних мережах, це сорок дев'ять штук, і е, на заміна затворів шарових на міських очисних спорудах дві штуки.
Так, по водопостачанню по запірній арматурі. У вас всі питання вирішуються цим.
ні.
Це, чому ми все не включаємо? Я розумію, те, що ви за свій рахунок.
Ну, в цьому році, бачите, ми столкнулись з тим, що у нас дуже...
А де ми побачимо загальну проблему по арматурі, яка не тримає по місту? Якісь зведений план чи...
Так. І ми... У нас на следующий рік вже є програма, саме по, скажімо так, перевірці запорної арматури. Складені вже плани огляду, плани ремонту саме по запорної арматурі. Я так сподіваюся, що цей рік двадцять другий був останній, коли у нас секторально знову відключалися, скажімо так, мешканці По Варусу. На слідуючий рік е, даю гарантію, що ми кардинально виправимо ситуацію.
Є питання? чотириста вісімдесят п'ятий проект рішення перспективний план роботи виконавчого комітету на двадцять третій рік, перший квартал.
Це загальний план. Тут е, перелік питань основних планових включених на, включених на двадцять третій рік, це більш широко розглядаємо. І на перший квартал е, вже зазначено комісія розбиті і основні масові заходи, які ми плануємо провести у це по плану.
Є питання? Ну, хоч тезово, з чим буде займатися виконком?
Перепрошую.
Тезово. Що у нас там? Це формальний документ чи щось толк якийсь з нього є?
Це е, основні наші е, заходи, це напрямки і фінплани підприємств, і звернення громадян розглядаються, і, можливо, встановлення там тарифів, е, і виконання якихось е, спеціальних програм. Так що є можливість внесення і додаткових питань, хто бажає, що щось, якісь додаткове питання заслухати, розглянути. Так.
Ясно. Ясно. Є питання в когось? Хто за? Проект рішення чотириста сімдесят два про організацію державної політики в частині організації санітарно-курортного лікування. А що там буде?
На основі заявок, я дуже коротко, на основі заявок осіб з інвалідністю внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС у дві тисячі двадцять другому році підготовлено та погоджено з санаторними закладами сто двадцять дев'ять договорів. Це сто двадцять три особи з інвалідністю і шестеро дітей. На ці, на, на ці заходи було виділено з державного бюджету фінансування на один мільйон двісті дев'яносто дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять гривень. З них для компенсації вартості путівок санаторно-курортним закладам та закладам оздоровлення та відпочинку було перераховано один мільйон сто дев'яносто дві тисячі сімсот вісімнадцять гривень. Для виплати грошової компенсації замість путівки було виплачено громадянам сто тисяч сто дев'яносто шість гривень. Щодо планів на двадцять третій рік, було вже прийнято до п'ятнадцятого жовтня, так як у нас по плану, чотириста сорок чотири заяви, від громадян, віднесених до першої категорії, двісті вісімдесят вісім заяв, від батьків дітей з інвалідністю в супроводі одного з батьків двадцять дві заяви, для виплат, для ви-, для виплати компенсації замість путівки сто тридцять чотири заяви. Ну, на даний момент часу, в період воєнного стану, нас приймає Червона Калина, Рівненська область, Пролісок, Лісова Пісня, Волинська область, Дніпро Бескід, Кристал Алмаз, Женева, Моршин Курорт, Східний Карпати, Львівська область, Карпати, Поляна, Сонячне Закарпаття, Закарпатська область.
Списку жодного закладу чи громади не
На жаль, ми не маємо місцевих.
Нас почему?
На оздоровлення.
Нічого не робимо цього хлопця. У вас є місця для відновлення людей також просто займати. Староста, у вас є пропозиції? Курортна зона. Знову бід. Щеків. Нема проблем.
Це дуже велика робота. Ви не уявляєте, що треба для того, щоб...
Та проще, я розумію, простіше комусь скинутися і все нормально. Роками так жили і так далі. Сергій Бойко, давай подумайте, в Щекові відкрити такий центр. У вас там є світлиці, як, як і чому ви ні? Чому ні? Природа чудова, чиста. Вкладайте гроші в громаду, а не роздавати там, тикати фінанси захочете на собі. У нас кращі умови, ніж в Червоній Калині по, по природі. Набагато. Правда, хто за дане проект рішення? чотириста вісімдесят сьомий проект рішення про внесення змін рішення виконкому про затвердження фінплану лікарні.
Багатопрофільна лікарня вносить зміни у фінансовий план за дві тисячі двадцять другий рік. Якщо коротенько, то е, до змін призвели наше скорочення чисельності штату, е, також зменшення надходжень від Національної служби здоров'я зменшились, е, ну, заплановано було більше, отримали менше. Також в зв'язку з тим, що збільшилось у нас ем, придбання е, резерву для у період воєнного стану, там було у нас перелік медикаментів і деякого обладнання і розхідних матеріалів до них. І придбання обладнання для підписання договорів також збільшилося, тому так як для підписання додаткових договорів по Національній службі здоров'я було прийнято рішення, щоб закупити його у двадцять другому році для підписання договорів за двадцять третій. Це основні такі показники, чому були до змін фінансового плану.
Є. Хто за? чотириста вісімдесят шостий проект рішення зміна рішення про затвердження фінплану благоустрою.
Для приведення відповідних планових показників до фактичних просимо внести зміни в фінансовий план на двадцять другий рік, основні тези. Цільове фінансування по плану було тридцять шість мільйонів, змінений фінансовий план на сімдесят два дев'ятсот сорок, різниця тридцять шість дев'ятсот сорок. Сюди входить резервний фонд, кошти з резервного фонду, закупівля автотранспорту, додатково було виділено кошти, збільшилися, відповідно збільшилася кількість автотранспорту, збільшилися території, збільшилася кількість чоловік по штату на сорок п'ять одиниць.
сорок п'ять плюс?
Добавилося житлокомунсервіс, добавилася в нас пожежна машина, закупили, передали дуже багато автотранспорту в Varash_rada водоканал і закупили нового автотранспорту.
А? А, Д К.
Відповідно, збільшилися території, збільшилася і потреба їх обслуговувати. Заробітна плата піднімалася два рази на чотири і вісім відсотка і три і два. Середній розмір працівників дев'ять сто, заробітної плати адмін тринадцять, дванадцять дев'ятсот. Середній розмір зарплати.
Є питання? Хто за?
Дякую.
Проект рішення чотириста шістдесят один про припинення договору оренди.
До нас звернулося підприємець про те, що хоче розірвати договір і передає приміщення нам назад. Ми просимо на розірвання договору.
Івеників два, адреса.
Це другий гуртожиток, так називаємо.
Де саме?
Перший поверх при вході колись була перукарня. Входимо з торта.
Стовпиком. Рішення немає адреси. Просто. А, є тут сім.
Є. Да.
Хто за? Проект рішення чотириста шістдесят три.
Надаємо в оренду Кузнецовській міській організації ветеранів України. Вони знаходяться, утримують дане приміщення, ми просто перекладаємо на аукціон.
Вони перейменовуватись будуть коли-небудь ветерани наші?
Це питання.
Чи це принципова їхня позиція вже десять разів?
Ну, керівник Петро Ширко даної спілки.
Ветерани.
Спілка ветеранів, міська організація ветеранів України.
Ні, а так Кузнецовська міська організація.
Кузнецовська, да. Вони орендують приміщення, ми продовження.
Продовж, це продовження. У них там є кабінети, там багато.
Просто питання до назви даної громадської організації.
Добре, хто за?
Проект чотириста вісімдесят два.
Значить, про погодження внесення змін до договору оренди, а саме, враховуючи лист, до нас звернулося акціонерне товариство «Укрпошта» про те, що вони хочуть звільнити приміщення по Перемоги п'ятнадцять. Вони переїдуть, переїжджають в межах мікрорайону друге, більш, більше приміщення, і нам треба внести зміни договору, так як виключити. В одному договорі передбачалось два приміщення по будівельників п'ять і по Перемоги п'ятнадцять. Тому ми виключаємо з даного договору об'єкт Перемоги п'ятнадцять.
І так далі залишається на Varash_rada приміщення.
Так, ну, на в балансі, балансоутримувач.
А чому не на департамент?
І що? Є.
Приміщення Varash_rada залишається почта на Перемогі, так?
Ну так, вони ж балансоутримувачі.
Ну чого вони? Це мене питання, чому Varash_rada, яким боком Varash_rada тепловодоканалу приміщення?
Ну, приймемо
А от і неправда. Будинки масово списували ще вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Ну, наводьте порядок в цьому. На комунальне підприємство, яке займається теплопостачанням, баланс житлові будинки, хід приміщення, які
потихеньку наводимо.
через тиждень, що п'ятнадцятого січня план дій. І весь цей спектр для будинків у нас до сих пір якимось чином висять на Varash_rada, так?
У нас вже була нарада наприкінці грудня, нас збирав перший заступник міського голови Павло Яромович. Уже роздані всі команди, ми з департаментом працюємо стосовно виключення будинків, які йдуть на списання, так само там впорядковуються земельні питання, які по житловим фондам і так далі.
Є, так? А. Це що і питаю, чи є якісь дії?
Тому там протокольне доручення вже ми отримали, відповідно.
Добре. Значить, рухаємося. А план це приміщення пошти. Призначення є бачення, що це буде?
Ну, сьогодні воно ще утримується Укрпоштою. Як тільки воно буде звільниться, ми його за, за...
Ну, ми договор зриваємо, вони виїжджають, ну, якийсь місяць там піде.
Звичайно, якщо, якщо не буде е, потреб у наших е, комунальних підприємств або е, в управлінь, тоді ми виставимо, що це вільне майно, і будемо чекати, хто з підприємців, можливо, напише заяву для того, щоб віддати його через аукціон.
Аукціон.
Ну, на сьогоднішній момент є звернення вже О С Б Б, е, яке О С Б Б також хоче, щоб їм передали в користування дане приміщення, якщо так уже брати в деталях.
Хто за? Проект чотириста вісімдесят три.
Про погодження передачі в оренду нерухомого майна комунальної власності без проведення аукціону Рівненській обласній організації Товариства Червоного Хреста України. До нас звернулася багатопрофільна лікарня про те, що до них звернувся Товариство Червоного Хреста, і вони їм бажають передати приміщення сто дев'ятнадцять сто двадцять майнового комплексу для, в оренду. Тому просимо погодити дане діло.
Так, хто за? Проект рішення чотириста дев'яносто два. Департамент Ж К Х далі.
Перепрошую.
Нам прийшла бачите.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Кузнєцовської міської ради про затвердження зразка бланку свідоцтва про право власності на нерухоме майно. Значить, ми затверджуємо зразок свідоцтва на майно для нашого Б Т І. До проекту рішення прикріплена порівняльна таблиця, там змінюється місто Кузнєцовськ на місто Вараш, знову ж таки Кузнєцовського міського бюро технічної інвентаризації на комунальне підприємство бюро технічної інвентаризації, і так по тексту деякі певні виправлення.
Хто за? Проект чотириста дев'яносто три.
Про коригування тарифів для ка пе ве те ве ка Вараської міської ради на послугу постачання гарячої води. У зв'язку з тим, що на одному із минулих засідань виконавчого комітету були прийняті нові тарифи, ве те ве ка до нас звернулося з листом, щоб відповідно до даного рішення ми відкоригували їм тарифи. А саме на, на, на воду гарячу, значить, змінюється, було у нас сорок для тариф на послугу постачання гарячої води для споживачів багатоквартирних будинків за індивідуальним договором та договором із колективним споживачем було сорок вісім тридцять одна копійка, а стає п'ятдесят гривень тридцять копійок, підняття на три цілих дев'яносто шість сотих відсотка. І е, також тариф на послугу постачання гарячої води для споживачів, крім споживачів багатоквартирних будинків, за індивідуальним договором та договором із колективним споживачем було сорок дев'ять шістдесят дев'ять, стає п'ятдесят один сімдесят вісім, підняття на чотири цілих нуль чотири відсотки. Тому от є такі. Ну, дані тарифи будуть задіяні після е, закінчення воєнного стану.
чотириста дев'яносто чотири. Проект рішення.
До нас звернулася Полоцька виправна колонія про те, щоб хочуть, мають намір взяти в оренду нежитлові приміщення номер сто п'ять шість по Вараш сорок, мають намір перереєструвати свою юридичну особу на території нашої Вараської міської територіальної громади. Тому просимо без проведення аукціону, так як це є державне підприємство, дати укласти договір оренди.
Заруба знає?
Ми не повідомляли, не мали. Якщо треба, повідомимо.
Давай, пограємося. Хто за? А? чотири мільйони. чотириста дев'яносто п'ять.
Про державну реєстрацію права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна. Реєструємо об'єкт адміністративна будівля, що знаходиться за адресою Майдан Незалежності два, там, де знаходиться департамент. Просимо надати дозвіл на реєстрацію вчинення сім'ї.
Хто за? чотириста дев'яносто шість.
Про державну реєстрацію права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна, будівля лікувально-профілактичного та оздоровчого закладу, що знаходиться за адресою мікрорайон Перемоги, будинок двадцять три, дріб один, місто Вараш. Це наша первинка. Реєструється. Державна реєстрація.
Є питання? Хто за? Це закрита частина.